Сьогодні ми спілкуємося зі спеціалістом РЛП «Сеймський» Оленою Міськовою. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, як людям компостувати рослинні залишки, що робити з гіллям, листям тощо?
На сьогодні існує проблема поводження з відходами. Наприклад, рослинні рештки та органіку можуть викидати разом із твердими побутовими відходами, а також можуть спалювати, що є небезпечним. Часто спалювання рослинних решток призводить до пожеж. РЛП «Сеймський» неодноразово брав участь у ліквідації таких пожеж. Тож важливо пам'ятати, що можна робити із рослинними рештками та органічними відходами. Можна дуже просто влаштувати ось таку або подібну компостну купу у своєму господарстві. Для цього потрібно обрати місце бажано подалі від будинку, десь затінено під деревом, місце обгородити або сіткою, або дерев'яною огорожею, яка має отвори, щоб був вільний доступ повітря. Також купа має контактувати із ґрунтом. У таку купу варто складати рослинні рештки, кухонні відходи, окрім м'ясних, рибних і те, що містить жири. Таку купу можна зволожувати, поливати рідкими відходами, також додавати торф або ґрунт, або тирсу для того, щоб не утворювався неприємний запах. Бажано інколи перемішувати вміст та чергувати зелені відходи із бурими, щоб все перегнивало, перетворювалося у компост, і який потім можна використовувати як екологічне добриво для вашої ділянки. Ось такі крупні гілки для компостної купи не підходять. Що ж з ними можна зробити? По-перше, можна їх подрібнювати у садовому подрібнювачі та використовувати як мульчу, посипаючи біля кущів та дерев. Така мульча буде корисною, але її можна робити із фруктових порід. Тобто хвойні дерева та деякі листяні не підходять. Також можна робити хмизові вали або таким хмизом розтоплювати піч.